Весела пора зима, снігу купи намела, новорічне свято нам принесла. Ми зелену ялинку нарядили, сніговичка чудового зліпили. Вирішив сніговичок сніжинок наловити, тільки їх не перелічити. Почав він їх рахувати.
Одна, дві, три, чотири, п'ять,
А вони все летять і летять.
шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
На сонечку яскраво блищать, різними кольорами мерехтять. Тільки швидко цю справу полишив, зимові картинки малювати вирішив. Але хуртовина лиха наробила, всі картинки запорошила. Сніговичок нам захотів їх показати і просить зниклу картинку відгадати. Зникла друга ялинка. Ось ця красуня. І ці предмети уважно розглянемо. Назву картинки, яку заметіль притрусила сніжком, скажемо. Це ще один подарунок у блакитній коробці.
Дякую, малята, відповідали ви завзято. А ще у мене є веселі друзі. Вони навколо ялинок хороводи водили в крузі. Кожен своєю ялинкою вихвалявся. Прикрашати якнайкраще намагався.
Часу не марнуємо, кульки на зелених красунях порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Тобто у мене на ялинці разом 8 кульок.
І цьому, друзяці, теж допоможемо. Кульки на ялинці полічити зможемо.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
9 кульок прикрашають мою ялинку.
Багато іграшок і цей сніговичок почіпляв, тільки скільки їх не рахував. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
А на моїй ялинці аж 10 кульок.
Кульки на ялинках ми порахували, але кількість їх ще не порівняли. Який сніговичок іграшок зібрав найменше? Це сніговичок із цифрою 8. А який малюк на свою ялинку найбільше кульок почепив? Сніговичок із цифрою 10. Цікаво, а яка ж цифра розташовується між цифрою 8 і цифрою 10? Це цифра 9. І стільки ж іграшок на ялинці у нашого третього друга. Зимовому чарівнику ялинки до вподоби. Сніговичкам подарунки приготував для нагороди. Але старенький все сплутав і їх чарами окутав. Сніговим друзям допоможемо і пакунки із геометричних фігур витягнути зможемо. Подарунок для цього сніговичка знаходиться в кружечку і в квадратику.
Дякую, приємно. А мій подарунок де знаходиться?
Подарунок у рожевій коробці розташован у трикутнику і квадраті.
Чудово! Дякую.
І мені допоможіть подарунок отримати.
Жовта коробочка знаходиться у кружечку і трикутнику.
Дякую, малята, гарний подарунок.
І останній подарунок для нашого героя сніговичка теж розшифруємо. Подарунок у блакитній коробці схований аж у трьох фігурах – кружечку, ромбі і квадраті.
І я вдячний зимовому чарівнику і вам, малята, за чудові подарунки.
Малята сніговички добре повеселилися, але свято новорічне вже закінчилося.